Середа, десяте грудня. До вашої уваги вечірній випуск програми «Телевізійні новини Миколаївщини». В студії працює Юрій Приходько. І зараз, як завжди, на початку програми коротко про головне. У регіональній торгово-промисловій палаті Миколаївської області урочисто підписали договір щодо правової освіти населення.
Підписуючи цю, цю угоду, якби досягаємо мети в двох таких напрямках. Перший напрямок – це правова освіта населення. Населення буде зрозуміло готовим реалізувати своє право, буде знати про ті зміни в законодавстві, які відбулися.
Студентська молодь активно долучається до надання допомоги українській армії. У Миколаївській аграрці з вересня діє волонтерський центр підтримки воїнів.
Думай, дій, допомагай. Це основне правило, якого дотримує кожен член великої університетської родини Миколаївського національного аграрного університету.
Благодійники допомогли онкогематологічному відділенню обласної дитячої лікарні із розхідними матеріалами для автоматичного аналізатора балансу крові. І тепер про це та інше більш докладно. Петро Порошенко подякував за тверду позицію Сінгапуру у підтримці України. У свою чергу президент Сінгапуру заявив, що територіальна цілісність, суверенітет і непорушність кордонів є принципами, які неприпустимо порушувати. Глава держави відзначив, що багато країн висловлюють підтримку Україні, оскільки це не лише питання української чи регіональної безпеки, але і світової. Співрозмовники обговорили хід розслідування збиття літака малазійських авіаліній. Україна робить все можливе для сприяння міжнародному незалежному розслідуванню під керівництвом Нідерландів, запевнив президент. Цитую: «Ми повинні продемонструвати спільні зусилля, аби не допустити повторення таких трагедій у майбутньому», наголосив президент Петро Порошенко. І до подій місцевих. У регіональній торгово-промисловій палаті Миколаївської області відбулося урочисте підписання договору щодо правової освіти населення. Про що в ньому йдеться, дивіться далі у сюжеті.
Договір підписало одразу шість організацій і установ: Регіональна торгово-промислова палата Миколаївської області, Головне управління юстиції у Миколаївській області, Департамент соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації, Відділення Національної служби посередництва і примирення, Миколаївський обласний центр перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників органів державної влади, органів місцевого самоврядування, державних підприємств, установ організацій, Миколаївська обласна рада профспілок. Договір має на меті підвищення рівня правосвідомості та правової культури всіх сторін соціального діалогу, найманих працівників, роботодавців та їхніх організацій, органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування, державних підприємств, громадських об'єднань, подальше удосконалення форм правової освіти населення, покращення якості юридичних послуг.
Підписуючи цю, цю угоду, якби досягаємо мети в двох таких напрямках. Перший напрямок – це правова освіта населення. Населення буде зрозуміло готовим реалізувати своє право, буде знати про ті зміни в законодавстві, які відбулися. І, звичайно, ті працівники, яких біля шести тисяч в системі соціального захисту, які призначають і надають послуги населенню. Тобто ми досягаємо слідуючої мети – це якісне, якби, надання послуг і призначення тих виплат.
З ініціативи укладання цього договору виступила Регіональна торгово-промислова палата та Головне управління юстиції. Протягом дві тисячі дванадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років було проведено понад два десятка юридичних семінарів, в яких взяли участь близько восьмисот учасників.
Обменявшись уже мнениями по поводу будущего того документа, о котором мы сейчас говорим, пришли к выводу о том, что на две тысячи пятнадцатый год нами будет составлен единый план, график проведения всех мероприятий, где каждая из сторон будет вносить свою лепту в его реализацию и в организацию этих процессов.
Я думаю, що разом ми, втілюючи життя питання правової освіти населення, втілюючи життя підняття правової культури, подолання правової неглузі, ми дійдемо до того, що ми будемо дійсно з повагою до себе передусім говорити. Ми про свої права, ми їх гарантуємо, ми їх виконуємо.
Єлизавета Сікварова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Питання пенсійного забезпечення переселенців із зони антитерористичної операції продовжує викликати чимало питань. Куди потрібно звернутись, які документи надати, аби швидше і у повному обсязі отримати такі необхідні пенсії? Ситуацію прокоментував фахівець пенсійного фонду. Далі пряма мова.
Первый вопрос, это чаще всего, который появляется, куда первоначально необходимо обращаться пенсионерам, приезжающим с Луганских и Донецких областей. Пенсионерам, которые приезжают с Донецких и Луганских областей, нужно обратиться в Управление социальных выплат и компенсаций. Следующий вопрос, который чаще всего появляется, для чего им необходимо обращаться в районное управление социальных выплат и компенсаций? Пенсионеры должны обязательно зарегистрироваться в управлении и при этом получить на руки справку о взятии на учет переселенца. К тому же они это могут сделать только лишь до января две тысячи пятнадцатого года.
Вопрос после этого возникает, после того, как получили э, справку о, о взятии на учет переселенца, что после этого делать? После этого пенсионер идет э, в территориальное управление пенсионного фонда, и при этом ему надо иметь с собой справку переселенца, паспорт и идентификационный код. Соответственно, иметь копии этих документов. По возможности, если у человека есть возможность, лучше, конечно, еще предоставить пенсионное удостоверение и трудовую книжку. Предоставив эти документы, пенсионер заполняет заявление, после чего специалист управления пишет запрос на Донецкую или Луганскую область и запрашивает дело в электронном варианте, которое должно прийти в течение пяти-семи дней. Если дело не приходит, специалист запрашивает дело повторно. На сегодняшний момент, на девятое декабря две тысячи четырнадцатого года по Донецкой области зарегистрированы двести шестьдесят четыре пенсионера, из них уже взято на учет двести двенадцать человек. По Луганской области на девятое декабря зарегистрированы сто шестьдесят пять пенсионеров, из них уже взято на учет сто сорок четыре человека. Управление пенсионного фонда на сегодняшний момент находится по адресу проспект Октябрьский, пятьдесят пять Е, остановка Космонавтов. Обращаться нужно в общую приемную, называется «Единое окно», находится она на третьем этаже, триста восьмой кабинет.
Продовжимо наш випуск. Студентська молодь активно долучається до надання допомоги Збройним силам України. У Миколаївському національному аграрному університеті з вересня діє волонтерський центр підтримки воїнів АТО. Ініціатори – самі студенти. Вони збирають теплі речі для військовослужбовців, проводять благодійні ярмарки, влаштовують концерти для поранених. Викладачі вишу такі ідеї молоді підтримують та всіляко сприяють благодійності. На відбудову зруйнованої терористами школи у Луганській області вони перерахували частину заробітної плати.
Бути кращими не тільки в навчанні, а й в громадському житті. Таких принципів дотримуються студенти Миколаївського національного аграрного університету. Тому молодь активно займається благодійними програмами.
Думай, дій, допомагай. Це основне правило, якого дотримує кожен член великої університетської родини Миколаївського національного аграрного університету.
На базі вищого навчального закладу вже чотири роки працює громадська організація «Творити добро». Студенти-волонтери допомагають тим, хто цього найбільше потребує. А з вересня почали працювати ще за одним напрямком благодійності.
Близько трьох тисяч студентів нашого університету є волонтерами нашої організації.
Ну, враховуючи на ті події, які в країні відбуваються, було прийнято рішення створити центр з підтримки воїнів АТО.
Так, завдяки проведенню різноманітних благодійних акцій студентам вдалося зібрати близько шістдесяти тисяч гривень. Перерахували свій одноденний заробіток на допомогу армії та переселенцям і викладачі університету. На ці кошти вдалося закупити військовим бронежилети, а дітям з Луганської та Донецької областей необхідне шкільне приладдя.
Коли ми прийшли до молодшої школи в дитячий садок, то, ну, звісно, там дітки маленькі, вони не розуміють, що відбувається, але було видно по очам, що їм не вистачає батьківської турботи і не вистачає рідної домівки.
Зважаючи на наші на ці події, в студентах як прокидається патріотизм, вони хочуть допомагати, вони всім серцем боліють за Україну.
Також на базі навчального закладу розгорнуто підрозділ самооборони, який діє спільно із правоохоронними органами. В його складі – студенти, викладачі та адміністрація університету. Вони проходять вишкіл на випадок загострення військово-політичної ситуації в регіоні.
На базі Заводського райвійськкомату були проведені командирські заняття, були проведені тактичні заняття на полігоні з командним складом вже загону самооборони.
Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаївському палаці творчості учнів відбувся тренінг, присвячений проблемам студентського самоврядування та деяким аспектам нового закону України про вищу освіту.
На тренінгу розглядались проблеми сучасного студентства. Окремо у світлі нового закону України про вищу освіту виділені питання студентського самоврядування, тобто профкомів та студентських парламентів. А головною метою стала розробка плану дій для розвитку студентства в нашому місті та розширення знання миколаївців у цьому питанні. На захід приїхала гостя з міста Київ, активна громадська діячка Юлія Мархель, яка, до речі, починала саме зі студентського самоврядування.
В інших країнах, в цивілізованих країнах світу, в найкращих університетах прийнято е, дуже брати за основу нормальну цивілізовану систему. Коли є лідер, він виховує за собою лідера, люди обирають, і кожні по статуту, не так, що захотів бути лідером, і ти будеш десять років лідером, ти вже вивчився, а ти ще лідер студентського самоврядування. Ні, такого не існує.
На семінар були запрошені активісти та студентські голови майже усіх вишів Миколаївщини.
В первую очередь это э, такой обмен опытом. Здесь у нас присутствуют лидеры всех студенческих самоуправлений нашего города, и я думаю, что еще один раз они смогут познакомиться между собой, узнать, чем же живет их сосед, университет соседний.
Впродовж тренінгу шляхом повної співпраці студенти разом із тренером моделювали різні ситуації та просто спілкувалися. За словами самих активістів, семінар був дуже цікавим та ефективним. Загалом ще одним завданням заходу було об'єднати юнаків.
Возможно, бы стоило так сделать, чтобы был, ну, чтобы объединить всех по Николаевской области, например, все э, студенческие самоуправления в какое-то, ну, под э, одной крышей, чтобы э, мы э, согласованно, э, все дружно для нашей области что-то делали.
Організатори та учасники й надалі сподіваються, що такі заходи в Миколаєві стануть регулярними. Адже студентство у наш час просто повинно розвиватись, а самоврядування переходити на новий рівень. Ігор Карманов, телевізійні новини Миколаївщини.
Ефективне лікування дитини з онкологічним захворюванням залежить не лише від правильно поставленого діагнозу і роботи лікаря. Надзвичайно важливу роль в ньому відіграє оцінка стану хворого. Її потрібно зробити не лише якісно, а й швидко. А ось це вже залежить від якісної роботи лабораторії.
Нещодавно в онкогематологічному відділенні Миколаївської обласної дитячої лікарні закінчилися розхідні матеріали для автоматичного аналізатору P H і газів крові, який дозволяє визначити електролітний баланс складу крові. Вихід знайшовся, допомогли благодійники.
Мы пытались найти средства для покупки этих э, электродов. К нашему удивлению, э, мгновенно откликнулась известная певица Вера Брежнева. И э, буквально на следующий день после того, как мы отправили ей письмо о просьбе, она нам отзвонилась и предложила свою помощь.
Фонд э, Веры Брежневой, который называется «Луч веры», а, приобрел для нас э, электроды, которые необходимы для измерения электролитного баланса состава крови. Э, Конкретно для отделения онкогематологии мы благодарны фонду. Фонд отреагировал буквально, ну, это было двое суток, как нам позвонили и сказали, что вот давайте мы для вас это приобретем. Э, Это не были аналоги, это был фирменный э, материал, фирменные электроды.
Електродів вистачить на вісім-дев'ять місяців стабільної роботи приладу. Для аналізу електролітного балансу крові потрібна лише невелика кількість рідини, що аналізується. А це дуже важливо для виснажених хворобою дітей. Сам аналіз робиться швидко, за півтори-дві хвилини, що також додає оперативності лікуванню. Для лікарів робота аналізатора вкрай важлива. Результати аналізів дозволяють швидко і точно визначити стан дитини до і після проведення хіміотерапії.
Мы обследуем биохимию ребенка после проведения химиотерапии, определяем электролиты, нуждается ли он в инфузионной терапии или не нуждается в инфузионной. Поэтому нам действительно очень важны эти все биохимические показатели крови.
Катерина Трегубова, Олександр Сайковський. Телевізійні новини Миколаївщини.
І до новин культури та мистецтва. Свою п'ятдесят п'яту річницю на сцені відділ хорового диригування Миколаївського державного вищого музичного училища відзначив святковим концертом.
У концертному залі будинку культури У М В С зібралось чимало випускників, викладачів, студентів та друзів легендарного музичного училища, щоб разом відзначити ювілей відділу, який п'ятдесят п'ять років працює на подвійну п'ятірку.
Нашему училищу в этом году исполнилось сто четырнадцать лет. Это одно из самых старейших учебных заведений не только нашего города, но и Украины.
У післявоєнні роки, коли училище відновило свою роботу, було відкрито хорове відділення.
В этот день сегодня мы представляем лучших наших, лучшие творческие коллективы вокально-хорового направления.
Святковий концерт розпочав виступ дитячо-юнацького хору «Фантазія», лауреата багатьох міжнародних конкурсів як в Україні, так і далеко за її межами.
Нужно сейчас вложить сил для того, чтобы нас, молодежь наша все-таки приобщалась к искусству, к музыке, которая как облагораживает, делает чище людей и несла бы дальше то, что мы им от старшее поколение передаем.
Викладачів прийшли привітати і випускники училища.
Тот уровень, который мы здесь получили, он э, м, очень сильный и э, очень высокий. И э, в Николаевском музучилище всегда отличалось э, хорошей подготовкой на уровне теоретической базы. Вот. И м, очень много из музучилища певцов мирового масштаба.
Своїм вчителям відомий миколаївський співак, соліст обласної філармонії, заслужений артист України Олександр Сичов подарував творчі квіти, власну пісню.
Поздравляю Черепухіна Юрія Ніколаєвича, я поздравляю Сорочана Анатолія Олександровича, Сироту Анатолія Архиповича. Кожна доля мені отут вкрай важлива.
Зі сцени прозвучало близько тридцяти музичних творів у виконанні студентів, викладачів та професійних музикантів, випускників музичного училища.
Очень талантливые дети, очень хорошие педагоги у нас. Мастерство высокое у педагогов. И все ребята, которые приехали, одесситы, киевляне, все они умнички.
Настолько это такой праздник, ну, просто до слез. Ну, такие молодцы. У нас я просто талантливые и красивые. Посмотрите, сколько лиц у нас, а в зале, как приветствовали их. Господи, дай Бог здоровья и всем выбиться в люди. Спасибо всем, что нам подарили такой праздник.
Святкове дійство завершив виступ хорового колективу «Сонячний струм», лауреата чисельних міжнародних конкурсів.
Наталія Чкалова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
У спорткомплексі «Надія» відбувся перший офіційний чемпіонат України з М М А. І відбувся у нашому рідному місті. На знакову для Миколаєва подію з'їхалися як багато відомих у сфері спорту людей, так і просто фанатів змішаних єдиноборств.
На перший кубок України з М М А, тобто змішаних єдиноборств, з'їхалися спортсмени та гості майже зі всіх куточків країни. Приємно, що саме Миколаїв приймає таке значуще для подальшого розвитку цього виду спортивне свято. Бійці змагались з самісінького ранку до пізнього вечора. За цей період часу відбулись видовищні баталії найсильніших суперників. За дотриманням правил слідкувала професійна суддівська колегія.
Это качественно новый этап развития и толчок для популяризации физкультурно-массовой и спортивной работы в секции. Привлечет много людей, заинтересуются, что это, скажу вам авторитетно, что это не бои без правил, это официальный признанный вид спорта в Украине и в мире, по которому проводятся чемпионаты мира, Европы.
Відразу після урочистої частини та вручення почесних нагород людям, які допомогли в проведенні турніру, розпочалися перші бої. Відбірковий етап зайняв левову частку змагань, адже зі самого початку бійці боролись до останнього.
Я болею за М М А Клаб Николаев. Э, Знаю этот клуб давно. Э, Клуб очень стремительно развивается, бойцы тренируются ежедневно, э, тренировки очень насыщены.
Головна пропаганда чемпіонату – здоровий спосіб життя. Приклад показували не тільки учасники, а й гості. Розігрівав публіку спортивно-танцювальний клуб «Слайс». Змагались у категоріях від до шістдесяти кілограмів до категорії супертяж, а це понад дев'яносто три кілограми. Нашим спортсменам протистояли дуже досвідчені та сильні професіонали.
Очень приятно было как бы выступить. И организация, организация, ну, организаторам очень большое спасибо, как бы, молодцы, организовали достойный для Украины кубок, как бы, то есть, ну, приятно выступать на таком уровне чемпионата.
Командний дух та бойовий запал – головні складові перемоги. Значну роль відіграє людина, яка з початку і до самого кінця поряд із спортсменом. Це його тренер.
Шевченко Олег э, говорит, что тренер, он э, дает всего лишь направление. Э, В этом моменте я с ним э, не согласен. Он дает нечто большее, чем просто направление. Он э, дает э, чувство свободы, семьи, тепла, уюта. Э, Вот здесь, вот здесь. Э, м, Наша сила в нашей дружбе. Э, Мы действительно семья.
Особливістю чемпіонату також є те, що на ньому вперше нагороджували званням майстер спорту України. Це важливий крок в житті кожного спортсмена окремо та майбутнього змішаних єдиноборств. Кожні змагання – це боротьба та перемоги. Третє загальнокомандне місце виборола Київська область, друге здобула Запорізька, а володарем чемпіонського кубку стала миколаївська команда М М А Club Ніколаїв. Ігор Карманов, телевізійні новини Миколаївщини.
І на цьому все. Я дякую всім за увагу. За кілька секунд, як завжди, чекайте прогноз погоди. Я же з найкращими побажаннями прощаюся з вами. На все добре. Завтра спостерігатиметься хмарна погода, слабкий дощ, мокрий сніг. Вночі та вранці місцями туман, місцями слабка ожеледь. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі нуль градусів, вдень один-три тепла. По області вночі від трьох морозу до двох тепла, вдень від одного до чотирьох градусів з позначкою плюс.